Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Я довго була відсутня на каналі. Цілих 45 днів <laughs> я зробила собі таку відпустку. Ну, а сьогодні у нас 4 лютого 2025 року. І я випускаю на канал своє перше відео в цьому році. І хочу додати у вашу скриньку візерунків ось такий універсальний візерунок. Так виглядає цей візерунок з лицьової сторони. Ним можна зв'язати светри, пуловери, шарфи. Також можна його використати як оздоблення для ваших в'язаних речей. Тобто цей візерунок можна назвати універсальним. Візерунок нескладний, в'яжеться дуже легко. Рапорт візерунка становить 2 петлі і плюс 1 петля для симетрії, і плюс 2 кромкові петлі. І у висоту пров'язується всього 4 ряда. Для в'язання цього візерунка я використала пряжу Merino Deluxe 50. По складу це 50% вовни і 50% акрилу. І на 100 грам іде 280 метрів. Якщо кого зацікавив колір, це колір номер 33. І зразок свій в'язала я звичайними шкарпетковими спицями, це спиці номер 3 мм. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, гарний настрій, і ми почнемо з вами в'язати. Самим звичайним способом я набираю на спиці 15 петель. Сюди входить 13 петель візерунка, плюс 1 петля симетрії і плюс 2 кромкові петлі. Я набрала на спиці 15 петель. Тепер в'язання повертаю на виворітну сторону. І по виворітній стороні всі петлі буду пров'язувати лицьовими петлями. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, це в нас кромкова петля. І далі всі петлі пров'язую лицьовими.
Так лицьовими петлями пров'язую до кінця ряду. І в кінці ряду кромкову петлю пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами підготовчий ряд. В'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати перший ряд візерунка. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, наступну петлю пров'язую лицьовою, другу петлю знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, нитка за роботою, і далі в'яжу лицьова петля, наступну петлю знімаю, нитка за роботою, лицьова петля, петлю знімаю, нитка за роботою. Знову лицьова петля, петлю знімаю, нитка за роботою, лицьова петля, петлю знімаю, нитка за роботою, лицьова петля, петлю знімаю, нитка за роботою, пров'язую лицьовою петлю симетрії і в кінці ряду кромкову пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами перший ряд візерунка. В'язання повертаємо на виворітну сторону, в'яжемо другий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, і далі пров'язую лицьова петля, петлю знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, нитка перед роботою, лицьова петля, петлю знімаю, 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 не пров'язуючи, в кінці ряду пров'язую лицьову петлю симетрії і кромкову петлю пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами другий ряд візерунка. В'язання повертаємо на лицьову сторону і в'яжемо третій ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, і в третьому ряду всі петлі пров'язуємо лицьовими. Старайтесь петлі не затягувати.
Так, лицьовими петлями в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду петлю симетрії пров'язуємо лицьовою і кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами третій ряд візерунка. В'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. В четвертому ряду всі петлі пров'язуємо лицьовими. Так в'яжемо до кінця ряду. І в кінці ряду кромкову петлю я пров'язую лицьовою. В'язання повертаю на лицьову сторону. Ми з вами пров'язали візерунок і 4 ряда у висоту. Щоб було більш зрозуміліше, я пров'яжу з вами ще один рапорт візерунка, тобто пров'яжу ще 4 ряда. Кромкову петлю знімаємо, пров'язуємо, в'яжемо перший ряд, лицьову петлю пров'язуємо, наступну петлю знімаємо, нитка за роботою, лицьова петля, знімаємо, лицьова петля, петлю знімаємо, нитка за роботою, лицьова, петлю знімаємо, нитка за роботою, лицьова петля, петлю знімаємо, лицьова петля, петлю знімаємо і петлю симетрії пров'язуємо лицьовою. В кінці ряду кромкову пров'язуємо лицьовою. В'язання повертаємо, в'яжемо другий ряд візерунка, кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи. Далі в'яжемо лицьова петля, петлю знімаємо, нитка перед роботою, лицьова, петлю знімаємо, лицьова, петлю знімаємо, нитка перед роботою, лицьова петля, петлю знімаємо, лицьова, петлю знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою, лицьова петля, петлю знімаємо, нитка перед роботою, лицьова петля і кромкову петлю пров'язуємо лицьовою. Пров'язали другий ряд візерунка, в'язання повертаємо на лицьову сторону і в'яжемо третій ряд. Кромкову петлю знімаємо, лицьова петля, в третьому ряду всі петлі пров'язуємо лицьовими.
Так в'яжемо до кінця ряду і в кінці ряду кромкову пров'язуємо лицьовою. В'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи. В четвертому ряду всі петлі пров'язуємо лицьовими. Так в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду кромкову пров'язую лицьовою. В'язання повертаю на лицьову сторону. Ми з вами пров'язали 8 рядів у висоту, і, як ви бачите, ось вимальовується такий у нас візерунок. Якщо вам цей візерунок сподобався, я буду рада. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя. Бережіть один одного в наш нелегкий час. Я з вами не прощаюся. До нових зустрічей в моїх нових відео. Всім пока!